Вітаю всіх вчителів, всіх учнів старших класів, всіх учнів, які продовжують опановувати з нами курс математики профільної школи, профільних 10-11 класів. Сьогодні у нас геометрія, 10 клас, параграф 9, перпендикуляри похила, теорема про три перпендикуляри. Вам пропонується розв'язати, спробувати свої сили, розв'язати задачу 9.78. Це задача з зірочкою, я просто зірочку <laughs> не поставив, як часто буває. Хочу зауважити для шановних вчителів, що цю задачу пропонується розв'язати саме на базі тих параграфів, які знають учні саме в цей момент. В цей момент учні ще не знають поняття кута між мимобіжними прямими і тим паче не знають теорему про три перпендикуляра, яку ми можемо застосовувати для мимобіжних прямих. Вони цього ще не знають. Тому пропонується розв'язати цю задачу саме на базі тих знань, які є у учнів. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Ось я підготував малюночок. Єдине, що хочу сказати, що цю задачу, чесно кажучи, я склав дещо, скажімо так, неохайно. Чому? Тому що точки К, Л, М середини ребер А1, Б1, Б1, С1 і Б1 зручно розміщувати так, що цей переріз у нижній частині малюнка нам буде легше зрозуміти. А ми все ж таки звикли до того, що А, Б, С, Д – це нижня основа, А1, Б1, С1, Д1 – верхня основа. Ну, подивимося одну задачу в такому вигляді. Отже, припустимо, що ДБ1 перетинає КЛМ у точці N. Ось вона ця точка. Ось вона. Ну і давайте працювати. Значить, проекцією, я можу навіть писати проекцією ДБ1 на площину нижньої основи А1, Б1, С1 є Д1, Б1. Давайте зразу проводити. Тут і малюнок, ви бачите, я підготував, досить такий великий малюнок, прямо скажемо. І ми проведемо другу діагональ. Не забуваємо, що це куб. Оскільки це куб, то діагоналі перетинаються під прямим кутом, перпендикулярні. А1, С1 перпендикулярно Б1, Д1. І нам дуже хотілося б застосувати теорему про три перпендикуляри. Але щоб застосувати цю теорему, ми повинні схопитися от за цю точку B1 і через точку B1 Через точку B1 проведемо пряму М, наприклад, таку, що М паралельна до А1С1. Це ми робимо для того, щоб схопитися за теорему про три перпендикуляри. Єдине, що я, звичайно, не впевнений, що в мене красиво. Ой, як красиво вийшло. Це треба змінювати спеціальність, йти на комп'ютерного художника. Провели пряму М. Ось тепер мені пряма М була потрібна для чого? Оскільки М паралельна А1С1, а А1С1 перпендикулярна до D1B1, то наша пряма М, яку ми побудували, перпендикулярна до D1B1. І тепер я можу застосувати теорему про три перпендикуляра. Теорему про три перпендикуляра. Значить, D1B1 перпендикулярна до М. За теоремою про три перпендикуляра ми можемо зробити висновок, що і DB1 перпендикулярно до М. Важливий висновок. Але, щоб нам трішечки далі краще працювалося, я не буду. Або давайте я зупиню все-таки запис і скопіюю малюнок. Отже, я скопіював малюнок, просто щоб далі було видно, тому що розв'язування містить достатньо багато етапів. Отже, КЛ паралельно А1С1, оскільки КЛ середня лінія трикутника А1С1Б1. Крім того, М паралельно А1С1, ми так будували. Ми або довели, ні, ми так будували чи довели, не пам'ятаю. Будували, да, будували. Тому КЛ паралельно до М. Важливий висновок, і ми рухаємося далі. М паралельно до КЛ. І у нас також ми можемо через... Ну, давайте окремим пунктом. Значить, давайте окремим пунктом. Через точку N проведемо пряму А, так що А паралельно до КЛ. Ну, очевидно, що А належить площині КЛМ. Зараз я спробую цю пряму провести. Ну, можна це довести. Пряма А, давайте я її, може, продовжу все-таки.
Або давайте продовжу в іншу сторону. Отак. О. О. Ну, це очевидно, оскільки через дві паралельні прямі А і КЛ можна провести площину, через А і КЛ вони паралельні. І тоді в цій площині будуть лежати точки і К, і Л, і М, і Н, С. Тому пряма А паралельна належить площині КЛМ. Восьмий пункт. М паралельно КЛ, А паралельно КЛ. Тоді ми можемо зробити висновок, що М паралельно А. Тепер повертаємося до нашого ДБ1. Повертаємося до нашого ДБ1. ДБ1 перпендикулярно до М. Але А і М паралельні, і ДБ1 перетинає А в точці Н. Тому ми робимо висновок, що ДБ1 перпендикулярно до А. Це дуже важливий висновок. В площині МКЛ ми знайшли одну пряму, що проходить через точку Н, перпендикулярну до ДБ1. Далі аналогічно ми можемо поступити ДБ1 з проекції на якусь іншу грань куба, виконати ті самі дії, провести пряму Б, наприклад, паралельно КМ, я вже не буду, або проведу ось якось так. Виконати ті самі дії, ми отримаємо другу пряму Б, яка перпендикулярна ДБ1, а якщо пряма перетинає площину і перпендикулярна, в даному разі до двох прямих А і Б, які проходять через точку Н, то, ну давайте я можу навіть це написати, значить, нас, що ми отримали? Що ДБ1 перпендикулярна до А, і виконавши аналогічні дії, ДБ1 перпендикулярна до Б. І А належить КЛМ, і Б належить КЛМ, тому ми зробимо висновок, що ДБ1 перпендикулярно до КЛМ площини, що і треба було довести. Ну, хочу сказати, що на основі цього матеріалу, тобто цей момент вивчення, я не претендую на те, що це розв'язок найшвидший, чесно кажучи, цілком, цілком можливо, що мої глядачі, учні, вчителі знайдуть Більш короткий і раціональний розв'язок я його не знайшов, а як задумувався авторське, це задачу я придумував дуже давно, я не пам'ятаю. Але це ще не все. Для цієї задачі це ще не все. А не все в цій задачі тому, що через декілька параграфів ми дізнаємося у 10 класі про кут між мимобіжними прямими. І в моєму підручнику, ну, процитую, можливо, там негарно. Тепер, маючи означення перпендикулярних прямих, як прямих, що перетинаються, так і мимобіжних, можна узагальнити відому нам раніше теорему про три перпендикуляри. Отже, йде узагальнення. Якщо пряма на площині перпендикулярна до проекції похилої на цю площину, то вона перпендикулярна і до похилої. І навпаки, якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Тому, оскільки, як би ми розв'язували ту саму задачу вже в наступному параграфі, ми б її розв'язували так: D1B1 перпендикулярна до A1C1, ну, діагоналі квадрата. Тому за теоремою про три перпендикуляра ми просто зразу робимо висновок, що DB1 перпендикулярна до АС. DB1 перпендикулярна до А. Перпендикулярна до А1С1, перепрошую. Якщо проекція, ось це проекція, це похил. Якщо проекція перпендикулярна до А1С1, то і похила перпендикулярна до А1С1. А оскільки А1С1 паралельна до КЛ, то ми робимо висновок, що ДБ1 перпендикулярна до КЛ. Зразу за два ходи. Отже, ДБ1 перпендикулярна одній прямій у площині КМЛ. Так само доводимо, що перпендикулярна іншій прямій, і там у підручнику є відповідна ознака перпендикулярності прямої площини, тобто там вже не обов'язково, щоб ці прямі проходили через точку перетину N. В результаті ми дуже швидко, буквально за 3 кроки, 4, доводимо те, що треба нам довести в цій задачі. Але ви розумієте, що в тому параграфі ця задача вже не була із зірочкою, <laughs> зрозуміла річ. Може третього рівня, може четвертого. Отже, така цікава задача, яка розв'язується на різних етапах шкільного вивчення курсу геометрії по-різному, тобто в подальшому ми бачимо більш раціональний розв'язок цієї задачі. Сподіваюсь, було цікаво і корисно і вчителям, і учням. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.